Якщо ви в Німеччині зібрали по одному-два центи дуже багато копійок і не хочете стояти у великій черзі на касі, поки ви рахуєте, щоб розрахуватися за продукти, ви можете знайти ось такий автомат. В даному випадку це у Кауфланді. Сюди висипайте кошти. Висипали, перевертайте. Нажимаєте на старт. Так, нажали на старт і сипете. І ось тут відразу він, він рахує, скільки коштів ви здали. шістнадцять п'ятдесят чотири. І все. Нажимаєте зелену кнопку. От, і забираєте чек. Все, з цим чеком ви вже можете в магазині розрахуватися, щоб не створити велику чергу на касі. Кому було цікаво, користуйтеся та підписуйтеся.